Радий вітати шанувальників спорту. Субота, 18:00. Традиційно підсумовуємо спортивний тиждень, що минає. І сьогодні ви побачите. Шахісти чотирьох країн змагаються у Львові. Карпати повернулися з Туреччини. Пантілеєва і Почкалова отримали відзнаки. Ігри нескорених. Україна дебютує. Боча змагаються діти та юнаки. Повернулися додому. Львівські Карпати завершили перший іноземний тренувальний збір. За 2 тижні у Туреччині, окрім тренувань, карпатівці провели 4 спаринги, два з яких завершилися в нічию. Ще по разу леви перемагали та програвали. Більше про підготовку зелено-білих до весняної частини чемпіонату дивіться у наступному блоці.
Львів'яни лише нещодавно розпочали підготовку до весняної частини сезону, а тренери команди продовжують підбирати оптимальний склад та перевіряти карпатівську молодь. У старті вийшло одразу 4 гравці, що перебувають на оглядинах. Попри експериментальні склади, початок гри вийшов доволі динамічним, небезпечно атакували обидві команди. У підопічних Олега Дулуба найактивнішим був лідер команди Павло Ксьонз, який і передачі гострі віддавав партнерам, і сам небезпечно пробивав по воротах суперника. Першими пропустили львів'яни. На 10-й хвилині у карпатівців сталося непорозуміння в обороні. Захисники загубили Віду, котрий точно зміг переправити м'яча у сітку воріт. Та зелено-білі зуміли швидко зрівняти рахунок. Потенційний новачок левів вдало прийняв та прокинув м'яча у штрафному майданчику, заробивши пенальті. З 11-метрової позначки чітко реалізував футбольний вирок все той же Павло Ксьонз. Нічия 1-1, і йшла лише 20-та хвилина гри. Під завісу першого тайму карпатівці затиснули суперників на їх половині поля. Свої моменти не реалізували спочатку Худоб'як, а згодом потенційний новачок команди після ювелірної передачі Ксьонза. У другому таймі була помітна вже певна зіграність у діях футболістів Карпат. Ксьонз активно співпрацював із гравцями на оглядинах, які в свою чергу намагались вдало відриватися від захисників Дунайської стреди та якнайкраще пробивати по воротах суперника. Більше голів від команд вболівальники побачити не змогли, хоча, зважаючи на кількість моментів, ближчими до перемоги були саме карпатівці. 24 січня команда Олега Дулуба проведе одразу два поєдинки. Спершу вона зіграє проти узбецького Олмалика, а потім проти казахського Айжакика. Олмалик виявився добре зіграною командою, швидкими гравцями і розумінням того, що вимагає від них головний тренер. Карпати протиставили цьому не менш мотивованих гравців, які з кожним днем стають зігранішими. Уже зі старту матчу карпатівці пробували пройти до воріт суперника. Активно виривався вперед Амбросій Чачуа, часто перепасовуючись із Мірошниченком. Не забували зелено-білі й про захист, від якого швидко переходили до атаки. Традиційно львів'яни показували комбінаційний футбол. І після однієї швидкої комбінації Карпати відкрили рахунок. Двоє потенційних новачків розіграли хорошу атаку, що завершилася точним перекиданням через кіпера.
Згодом зелено-білі несподівано прогавили випад суперника. З близької відстані гравець Олмалика розстріляв ворота Сілецького 1-1. Вже за кілька хвилин Карпати знову вийшли вперед завдяки Грисю, який увірвався до карної зони і змусив суперника зрізати м'яча у власні ворота. А невдовзі Чачуа забив свій заслужений гол. Перед карною зоною він обіграв одного суперника, прокинув м'яч повз іншого. Нерви у візаві не витримали. У підсумку пенальті. Амбросій не залишив шансів воротарю 3-1. У другому спарингу вчорашнього дня Карпати розійшлися нульовою нічиєю у грі проти казахського Айкжаїка. У четвер команда приземлилася у львівському аеропорту.
Хороші суперники, хороші ігри, рухаємося далі. В цих іграх не був важливий результат, я думаю, хоча десь виграш психологічно трошки краще подіяв на команду. Рухаємося далі, тобто звичайні спаринги, як на зборах кожен рік. Плідно попрацювали, провели добре перший збір, і будемо готуватись до другого, надію, що добре підготуємося до чемпіонату.
У рідному місті підопічні Олега Дулуба продовжать підготовку до весняної частини чемпіонату України. Роботою на турецькій землі наставник задоволений.
Сборы прошли успешно, потому что
Збори пройшли успішно, тому що ці епізоди у грі, які з'явилися в останніх матчах, не можуть не тішити.
те моменты игры, которые появились там в последних матчах, они не могут не радовать. Комбинационная игра, высокий прессинг, быстрые атаки.
Комбінаційна гра, високий пресинг, швидкі атаки. Зрозуміло, збори були важкими у плані фізичних навантажень.
Понятно, что сборы были тяжелые в плане физического состояния для игроков.
На початку лютого команда знову вирушить до Анталії на другі тренувальні збори.
У нашому місті триває шаховий фестиваль «Львівські традиції». На турнірі спортсмени можуть виконати звання міжнародного майстра серед чоловіків та міжнародного гросмейстера та майстра серед жінок. За ці нагороди борються шахісти не лише з різних міст України, а й Вірменії, Азербайджану та Росії.
За одним столом за шаховою партією зустрілися Богдан Полуліг та Павло Лагашин. Перший – львів'янин, другий – зі Санкт-Петербурга. Росіянин приїхав на шаховий фестиваль не так заради змагань, а щоб побачити Львів на власні очі.
Турниры бывают.
Турніри бувають всюди, а Львів тільки тут. Із того, що я бачив, мені все дуже подобається. Не знаю, з чим навіть порівняти таку архітектуру, хіба що з Краковом.
Ну, из того, что я видел, мне все безумно нравится. То есть я даже не знаю, с чем сравнить такую архитектуру, пожалуй, только с Краковом.
У Пітері теж дуже гарно, але у Санкт-Петербурга своє обличчя, а у Львова своє.
В Питере тоже очень хорошо, но Питер свое лицо, Львов свое.
Однак поки що побачив небагато, бо граємо по дві партії на день.
Вот. Ну, в общем, впечатления исключительно восторженные.
Сподіваюсь, найближчим часом це виправити.
Богдан бере участь у турнірі, аби підвищити рейтинг та перевірити свій рівень.
Турнір хороший, головне, що вдома, ну, не треба далеко їхати в інші міста. Добре організований. Таких турнірів зараз не так багато. Ну, сильні шахісти зібрались і взагалі можна багато чого навчитись.
Надія – єдина дівчина на змаганнях. До Львова шахістка приїхала з Вінниці. По дорозі трохи простудилася, але, каже, під час гри не зважає на це.
Спортсмену на якісь хвороби взагалі немає часу звертати, ну якби тільки партії, тільки спорт і все.
Дівчина бере участь у шаховому фестивалі, аби потренуватися та позмагатися зі сильнішими суперниками.
Кращий спортсмен – той, хто прагне завжди поліпшити свої результати, але мені здається, що в такому сильному составі Набрати дуже багато очків дуже важко. Це треба, ну, бути справді професіоналом.
Шахові фестивалі почали проводити у Львові із 2014 року. Цей турнір уже 13-й.
Цього року це перший турнір, такий січневий етап, хоча цей фестиваль він не має такої загальної класифікації, турніри є кожен по собі окремо, не ведеться такий окремий залік по кожному турніру, так? Але це турніри рейтингові, вони обраховуються Міжнародною шаховою федерацією, і так само гравці можуть підняти свій рівень гри і виконати міжнародні звання.
Виконати норму міжнародного майстра поставив собі за мету Анатолій Нестерець із Чернігова. На змагання до Львова чоловік приїхав уже вдруге.
Враження позитивні, вже другий раз приймав участь у ньому. Дуже приємна атмосфера. Всі гравці майже один одного знають, всі один до одного дружньо ставляться. Тобто дуже приємний турнір і завжди цікаво сюди приїжджати, грати. І місто гарне, Львів.
Січневий турнір приурочений пам'яті відомого шахового тренера Юрія Привалова.
Юрій Привалов – це був наш відомий тренер у Львові, його всі знають, пам'ятають. Цього року це вже 10-та річниця, як він трагічно загинув. Він працював разом, допомагав сестрам Музичук, Катерина Лагно з ним займалася, так само міжнародні гросмейстри Юрій Криворучко, Назар Фірман, Михайло Олексієнко та ще багато інших з ним займалися в різні періоди часу.
Триватимуть змагання до 28 січня.
І впродовж теми шахів Львівщина постійно славиться великою кількістю міжнародних гросмейстерів та майстрів. Щороку у нашій області виростають нові зірочки. У наступному сюжеті про юного шахового вундеркінда, який у 6 років вже виконав норматив другого розряду.
Мене звати Карвацький Олексій, і мені 6 років. Я народився 2010 року і 3 серпня.
Шахами юний Олексій Карвацький почав займатися у 5 років. Схильність до цього виду спорту у нього побачили батьки, а розвинути їх допомогла тренер Львівської шахової майстерні Ірина Бібо.
Я познайомився з шахами в 5 років. У мене тренер Бібо Іра.
Відтоді, коли він розпочав займатися, вже через деякий час, через 2-3 місяці приблизно було видно, що він обдарований. Ми почали вже займатися шахами більше.
За шахівницею шестирічний Олексійко поводить себе впевнено і невимушено.
Мені легко займатися, бо в мене слабі суперники. Ну, я був перший раз на турнірі, і я виконав його четвертий розряд.
Специфіка занять з маленькою дитиною Тут багато залежить від настрою дитини. Тобто іноді нам вдається позайматися годину, а іноді 3-4 години.
Упродовж року виступів у турнірах Олексій Карвацький зумів вибороти з десяток призових місць. За цей час він встиг виконати четвертий, третій і другий розряди, що є дуже високим результатом для цього віку.
Я виконав третій розряд в Болгарії 5 років 10 місяців. Я виконав другий розряд, коли мені вже було 6 років.
Олексій здібний, дуже розумний.
Ази шахів шестирічний львів'янин удосконалює у шаховій майстерні. Разом з Іриною Бібо прагне стати чемпіоном континенту.
Була ідея створити таку майстерню, щоб діти могли навчатися в хороших умовах. Я думаю, мені це вдалося.
Я на турнірі вигравав не тільки хто мав 6 років, але й великих. Я хочу стати чемпіоном Європи.
Окрім шахів, Олексія Карвацького ще кілька розумових хобі. Одне з них – соробан – навчання швидкісному усному рахунку. Ця програма спрямована на забезпечення всебічного розвитку дитячого мозку. Батьки і тренер дитини вірять у те, що значну частину своїх розумових здібностей юний вундеркінд зможе реалізувати вже найближчим часом.
Нагороди знайшли своїх героїв, відзначили найкращих спортсменок листопада 2016-го. Ними стали львівські фехтувальниці, що спеціалізуються на змаганнях зі шпаги Ксенія Пантілеєва та Анфіса Почкалова. А також вручили посвідчення майстрів спорту чемпіонам світу з веслування на човнах «Дракон». Детальніше уже за мить у сюжеті.
Керівництво Національного олімпійського комітету України у Львівській області спільно з управлінням фізичної культури і спорту Львівської ОДА відзначили кращих спортсменів листопада 2016 року – Ксенію Пантілеєву та Анфісу Почкалову.
Щомісячно ми нагороджуємо кращого спортсмена. Власне, кращими спортсменами листопада 2016 року одноголосно спільним рішенням виконкому Національного олімпійського комітету України у Львівській області, а також колегією управління фізичної культури та спорту Львівської області визнано двох спортсменок. Це заслужену майстриню спорту з фехтування на шпагах Ксенію Пантелеєву, а також заслужену майстриню спорту фехтування на шпагах Анфісу Почкалову, а також їхніх тренерів, заслужених тренерів України.
Спортсменки заслужили цей титул, адже привезли в Україну золоті медалі із Кубка світу, що проходив у Китаї.
Вони на етапі Кубку світу у китайському місті Сучжоу отримали Золоту медаль. Власне, стартувавши з 1/16 фіналу з сьомого місця, вони перемогли збірну Китаю, збірну Росії, перемогли збірну Японії і у фіналі, перемігши південно-корейських дівчат, здобули перемогу з рахунком 43-32 і привезли в Україну золото.
Наші фехтувальниці уже не вперше отримують звання кращого спортсмена місяця. Тож тепер лауреатки готуються до наступного турніру і планують знову вибороти це почесне звання.
Приємно, що нас якби не забувають, згадують про спортсменів. Ну, якби задоволені якби перемогою цього місяця.
У нас знову етап Кубка світу. У нас кожного місяця етап Кубка світу. І вже в неділю ми їдемо на збір до Києва, і 10 числа у нас вже змагання в Італії.
Нагородили і тренерів дівчат Зоряну Сомеряк, Андрія Орліковського та Володимира Свистіля. За колосальні успіхи своїх підопічних вони отримали відзнаки кращих спортивних тренерів.
Нам приємно, як тренерам, що наші спортсмени прославляють Україну, і приємно те, що нас відзначають нашу роботу і роботу наших спортсменів. Нам приємно ще і те, що ми і в жовтні перемагали в тій номінації, і також в листопаді. Сподіваємося, що і надалі будемо успішно виступати і тримати високий рівень.
А наші чемпіони світу з веслування на човнах «Дракон» отримали посвідчення заслужених майстрів спорту.
Днями відбулось засідання Федерації плавання Львівщини. Керівники зібрали усіх найкращих спортсменів, щоб підбити підсумки 2016 року, обговорити плани на новий 2017 і нагородити своїх провідних плавців. Побували на цих зборах і наші журналісти.
Традиційно підбили підсумки 2016 року плавці Львова та області, нагородили грамотами кращих спортсменів.
На початку року ми зазвичай традиційно проводимо розширене засідання Федерації плавання Львівської області. Запрошені практично тренери всіх осередків Львівщини. Також після проведення наради ми затверджували план, календар змагань обласних на 2017 рік, обговорювали результати, здобутки, недопрацювання за минулий рік.
Також важливим етапом зборів було обговорення планів на 2017 рік. Представники федерації пообіцяли сприяти розвитку плавання на Львівщині, провести реконструкцію декількох басейнів та організувати для плавців багато різних змагань.
По завершенню нагороджували кращих і плавців, і тренерів за здобутки, які отримали в 2016 році. Плани на 2017 рік Федерації плавання, як завжди, це в першу чергу популяризація плавання на Львівщині як одного з найважливіших видів спорту в розвитку молодої людини, в розвитку українців.
Плавці гарно провели час, були раді побачити своїх колег та керівників і з радістю поділились своїми планами на 2017 рік.
Сьогоднішня подія є насправді дуже важливою, тому що мені сподобалося, як все це організував президент нашої федерації плавання Львівської області. Все дуже красиво та гарно. Ну, дійсно, мені сподобалося.
2016 видався досить плідним для плавців Львова та області. Діти та дорослі завоювали багато нагород на різних чемпіонатах.
Найважливіше змагання було для мене в Дрездені. Я там посягла 4 перших місця. Ну, це було якраз на Миколая.
І у кінці всіх спортсменів почастували смачним тортом та побажали всім великих успіхів у новому році.
У Львові в приміщенні Львівської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер 1 імені Богдана Ігоря Антонича відкрили зал для боротьби. Там тренуватимуться вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 7.
У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 7 відтепер є новий борцівський зал. На його відкритті зібралися діти, їхні батьки, тренери. Розпочали захід зі спільної молитви та освячення зали.
Цей зал відкритий за ініціативи нашого старшого тренера, заслуженого тренера України Володимира Раковського. За сприяння відділу освіти, за допомогою відділу освіти, за допомогою фінансовою навіть батьків, оцей зал обладнали якраз саме спеціалізований зал вільної боротьби.
Зараз у новому борцівському залі займається 60 дітей, які вчаться у ДЮСШ номер 7.
Тут добре є розташування цього залу. Більшість дітей, які займаються, це діти в Франківського району, ну і центральної частини міста. Так само є деякі діти, які займаються з цього навчального закладу. Більшість дітей не можуть займатися з цього навчального закладу, тому що це є діти, які мають проблеми з серцем. Але з деякими дітьми ми легенько працюємо, трошки займаємо для того, щоб піднімати їх фізичний розвиток. Більшість дітей, які в нас займаються, це діти вже, які мають певні спортивні досягнення. У нас є хлопчики і дівчатка, які вже виступають на всеукраїнському рівні, і вже виступали на міжнародному рівні діти. Є і майстри спорту, є і навіть наша учениця Лілія Горішня, майстер спорту міжнародного класу, член збірної команди України, яка вже є чемпіонкою Європи.
Пан Володимир Раковський, його асистентка, вони виховали вже велику кількість борців. І якщо говорити про якісь перспективи, чи є перспективи цього виду спорту, то однозначно, що вони є.
Наприклад, у 2016 році відбувалися п'яті спортивні ігри школярів України. Львівська область, делегація, оця збірна, була сформована в тому числі із дітей, яких виховує пан Володимир. В результаті Львівщина стала першою в Україні.
У приміщенні школи-інтернату імені Богдана Ігоря Антонича зробили ремонт, закупили спеціальні килими та мати, а також облаштували роздягальні і душові.
Не знаю, тут якось по-домашньому. Це був простий спортивний зал, ну, тут навчаються діти, прості. Це була школа, і тут простий зал був, ми тут постелили мати і це все. Тут дуже зручно, все м'ягеньке. Ну, мені подобається займатися, бо я люблю вільну боротьбу.
Займатися вільною боротьбою у новому залі можуть усі охочі. Для цього потрібно записатися на гурток у ДЮСШ номер 7.
Випробували свої сили. У Львові стартувало спортивне тестування на участь у національній збірній України ігор «Інвіктус 2017». Це вперше наша країна показуватиме себе на цих змаганнях. Участь можуть взяти військовослужбовці та ветерани, які отримали травми під час виконання службового обов'язку.
Ще з вересня минулого року відбувався відбір заявок на ігри «Інвіктус». Зголосилося сотні людей з усієї України. Нарешті стартували тестування. Львів – перше місто, де вони відбулись.
Ми в тому році не були запрошені організаторами для того, щоб прийняти участь у цьому проєкті, а в вересні 2016 року ми отримали офіційний запит від військового аташе Великої Британії в Україні. Він звернувся до міністра оборони з проханням, щоб національна збірна команда прийняла участь.
У львівському етапі тестувань взяли участь близько 38 спортсменів. Вони прибули із Львівської, Рівненської, Волинської та Тернопільської областей. Усі кандидати могли позмагатись у шести дисциплінах – стрільбі з луку, легкій атлетиці, велоспорті на шосе, важкій атлетиці, веслуванні на тренажері та плаванні.
Я хотел участвовать в настольном теннисе или в экстремальном вождении, или стрельбе с оружия.
Взагалі я хотів брати участь в екстремальному водінні, стрільбі з вогнепальної зброї або настільному тенісі.
Но в этот раз, на этот год не было этих видов спорта, и поэтому я выбрал там легкая атлетика или что-то типа такого, чтобы просто участвовать.
Але цього року не було таких видів спорту, тому я обрав легку атлетику, щоб просто взяти участь у змаганнях.
Тестування проводять, щоб побачити, у якому виді спорту кандидат показує найкращі результати. Організатори та учасники відзначають високу соціальну важливість таких заходів.
Ми, як «Інваспорт Львівський», звичайно, розуміємо, що для наших хлопців, які повертаються з фронту, є дуже важливо знайти себе в житті. А спорт – це якраз такий цей засіб.
У спортивному тестуванні взяли участь близько 18 львів'ян. Один із них – Володимир. Після травми чоловік швидше навчився їздити на велосипеді, ніж ходити, тому вибір дисципліни був очевидним.
Бо я вдома так в селі на день по 30-40 кілометрів на ровері. Магазин туди-сюди, та й на круч.
Наступні відбори відбудуться у Києві та Одесі. Після них кандидати інтенсивно тренуватимуться для всеукраїнських змагань. Потім їх чекає контрольна зустріч з Естонією або Грузією в кінці травня. Наприкінці вересня на ігри «Інвіктус» у Торонто зможуть потрапити 15 спортсменів.
Змагання серед людей з інвалідністю. У нашому місті відбулася відкрита першість Львівської області з боча серед дітей та молоді. На заході побувала Алла Васьковська і вже готова розповісти вам усі подробиці.
Вперше у цьому сезоні відбулись змагання з бочі серед дітей та молоді. Приїхали представники із Золочева, Борислава та шкіл Львова. Вікова категорія учасників від 12 до 21 року. Перед стартом усіх було розділено на декілька класів за станом здоров'я.
У нас три класи зараз змагаються до міжнародної класифікації. БЦ-2 – це клас, в яких є церебральний параліч і важкі ураження рук. БЦ-3 – це дуже важка форма, і вони, побачите, грають зараз зі спеціальними пристосуваннями, з жолобами. І Open клас – це є також діти з порушеннями моторики, але в яких збережені координація рухів верхніх кінцівок руками, і тому вони між собою в Open класі змагаються.
Команда навчально-реабілітаційного центру «Джерело» вже не вперше грає у бочу. До цих змагань готувались впродовж тижня. Головне у бочі – правильно кинути м'яч. У цьому своїм спортсменам допомагає реабілітолог Андрій.
Все залежить від певних рівнів. Є середньої важкості, важкості і найменшої важкості. На даний момент зараз є це важко неповносправні діти, їм дуже складно. І для них, щоб кинути вдало кульку, потрібно правильно підібрати своє положення.
Коли Олександр грав у бочу вперше, то його команда програла. Тепер він підготувався і дізнався багато цікавого про цей вид спорту.
Я неправильно кидав м'ячі перший раз. А треба було кидати до білого джека.
Боча – універсальний вид спорту. Вона сприяє соціальній інклюзії людей з інвалідністю. Правила не складні і навчитись грати досить просто.
Мені ці змагання подобаються тим, що тут не треба сильно напрягатися. Тут просто сидиш собі і думаєш лише про те, як попасти в цей білий м'яч.
Організатори сподіваються побачити серед учасників тих, хто згодом увійде у молодіжну збірну області. Також навесні планують долучити до гри в бочу і жителів Львівського геріатричного пансіонату.
І це все про спорт на сьогодні. Дякую за увагу. Побачимось рівно через 7 днів. Бувайте здорові!